Визнання Криму де юре. Ну, і коли, знаєте, нам починають закидати, що ми з цим не погоджуємося, яка вам там різниця, ви ж його визнавати не будете, тому що там відразу пішли слухи, що наче і ми маємо, потім Трамп і Рубіо почали поясняти, що ви не маєте цього робити, тільки ми це маємо де юре. Наче це мало всіх заспокоїти, що ми ж не визнаємо Крим. Але ми маємо розуміти наслідки цього всього. Ми маємо розуміти, що з 2014 року, коли Росія окупувала Крим, <clears throat> навколо окупації Криму будувалась оця вся санкційна політика проти Росії, яка по факту знижувала її економіку, як по факту душила її. І якщо і основна маса, ну, після 2014 до 2022 всі санкції, вони поступово збільшувались, вони були навколо Криму. Тому якщо зараз Крим просто де юре США визнають, то вся санкційна політика, вона просто зніметься, і Росія зможе звести свою економічну діяльність. Це Росії дуже потрібно, бо вона зараз задихається економічно, в тому числі, дуже сильно. І ми отримуємо те, що в Росію підуть гроші, і вони далі зможуть накопичити свої воєнні арсенали і знову готуватися до війни.